Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 4 серпня, неділя, і у неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, варто згадати, нагадати і звернути на них увагу. Отже, давайте подивимося, які події я вибрав для того, щоб ми про них згадали, поговорили і звернули свою увагу. Неділя, 28 липня. Венесуела. У Венесуелі відбулися президентські вибори, і ці, до речі, вибори венесуельські протягом от цього всього тижня були там в центрі уваги не тільки засобів масової інформації, але й політиків всього світу, бо результати цих виборів, ну, під великим, під великим сумнівом. Будемо дивитися, що і як відбувалося протягом тижня в Венесуелі і навколо питання президентських виборів в Венесуелі. Ну, слід зазначити, що вже в ніч з 28 на 29 липня Національна виборча рада Венесуели оголосила переможцем чинного президента Ніколаса Мадуро. Так, вони заявили, що було оброблено 20% виборчих дільниць, тенденція є очевидною та незворотньою, що Мадуро переміг із 51,2% голосів, тобто 5 мільйонів 150 тисяч 92 людини проголосували, венесуельців проголосували за Мадуро згідно даних Національної виборчої ради Венесуели. Понеділок, 29 липня. У понеділок, 29 липня, це вже наступного дня після виборів президентських у Венесуелі, вже вийшли на вулиці тисячі людей, які виступали проти переобрання Ніколаса Мадуро. Ну і в понеділок також, на мою думку, варто згадати про те, що Джо Байден виступив в підтримку такої, ну, серйозної реформи Верховного суду. Там мова йде про те, щоб вони мали обмежений термін перебування на посаді, і про те, щоб навіть він там заявив, що необхідно внести поправку, конституційну поправку у Конституцію Сполучених Штатів Америки, щоб скасувати це рішення Верховного суду щодо імунітету Трампу і колишнім президентам за злочини, які вони могли зробити, вчинити, перебуваючи на посаді президента. Вівторок, 30 липня. Близький Схід. Ізраїльська армія оголосила у вівторок, що був вбитий військовий командир Хезболи Фуад Шукр, який відповідальний був за суботній напад, який спричинив загибель 12 дітей і підлітків у Маджаль Шамс на анексованих Голанських висотах. Ну, він був ліквідований внаслідок увечері вівторок внаслідок авіаудару в південному Бейруті, заявила ізраїльська армія. Середа, 31 липня. Близький Схід. Політичний лідер Хамас Ісмаїл Ганія був убитий в Тегерані в своїй резиденції. Разом з ним загинув і охоронець. Це було після того, як він був присутній на інаугурації нового президента Ірану. І слід зазначити, що про це заявило CNN в середу з посиланням на іранське державне ЗМІ Press TV. Ну, потім дійсно було це підтвердження, і ми бачимо, що насправді от ситуація на Близькому Сході почала дуже-дуже загострюватися. Був вбитий військовий командир Хезболи, політичний лідер Хамас Іслам Ганія. І, до речі, Іран одразу ж заявив, що буде удар у відповідь, буде помста. І вже зараз всі гадають, коли це може статися, і в якому вигляді вона буде, і чи може це призвести до розширення і реально, ну, великої такої війни на Близькому Сході. У четвер, 1 серпня, Росія, Білорусь і 5 західних країн, включаючи США, Німеччину, там також була і Польща, Словенія і Норвегія, вони здійснили обмін 26 своїми громадянами. Про це також вже було багато сказано, говорено у нас в Україні, зокрема про так званих хороших в лапках руських, які почали, ну, достатньо дивно себе поводити, маю на увазі їхні прес-конференції, коли почали робити такі різні заяви, що ніби прості росіяни тут ні до чого, треба знімати санкції з Росії. Ну, насправді ми всі знаємо за соціологічними опитуваннями, скільки росіян підтримує війну і захоплення території і так далі, і оцю агресію проти України. Тому, ну, ця ситуація, на мою думку, мала би вже всім показати, що насправді, як про це вже неодноразово всі говорили, ну, не існує поганих чи хороших руських, є громадяни країни-агресорки. Також у четвер, 1 серпня, Бразилія, Колумбія та Мексика закликали у спільній заяві до неупередженої перевірки результатів спірних президентських виборів у Венесуелі. Тобто про ці президентські вибори в Венесуелі дуже-дуже багато було різних повідомлень, дій і заяв. США, до речі, в четвер визнали обраним президентом Венесуели кандидата-опозиціонера Едмундо Гонсалеса Урутію. І про це в четвер, 1 серпня, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. П'ятниця, 2 серпня. Аргентина. Уряд Аргентини визнав опонента Ніколаса Мадуро Едмундо Гонсалеса Урутію обраним президентом Венесуели. Про це оголосила міністр закордонних справ Діана Мондіно у соціальній мережі. Близький Схід. До речі, вона це зробила, ну, от як писали іноземні ЗМІ, ну, на наступний день після того, як це от зробило заяву Сполучені Штати Америки. Тобто там пішов, до речі, ну, цілий ряд таких заяв, ми також про них зараз згадаємо. Близький Схід. У п'ятницю, 3 серпня, Сполучені Штати оголосили про розгортання додаткових військових кораблів і бойових літаків на Близькому Сході для захисту своїх військ і ізраїльського союзника від загроз з боку Ірану та палестинського Хамас і ліванської Хезболи. Ну, там дійсно ситуація загострюється, і зараз вся увага, ну, прикута Якщо ми говоримо про війну, воєнні дії, прикута саме до Близького Сходу і на Іран. Яку відповідь Іран, який там вже пригрозив, що він обов'язково і зробить, там вже різні з цього приводу припущення експертів, вони кажуть, що це може бути 12-13 серпня. Ну, подивимось. Туреччина. Туреччина у п'ятницю заблокувала доступ до соціальної мережі Instagram. Це пояснюється тим, ну, що ніби була цензура в Інстаграмі, і, як сказав директор з комунікації президента Туреччини Фахреттін Алтун, він розкритикував цю платформу ще у середу, заявивши, що вона заважає людям публікувати повідомлення співчуття з приводу от якраз загибелі політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганії. У США у п'ятницю Камала Гарріс отримала, ну, вже необхідну кількість делегатів від Демократичної партії 2350. Це достатньо того порогу, щоб вона була вже офіційно номінованою. В четвер почалося це віртуальне голосування за кандидатуру, воно має закінчитися увечері у понеділок. Венесуела, знову Венесуела. Національна виборча рада Венесуели вже у п'ятницю ратифікувала результати президентських виборів, які, ну, от, затверджують перемогу Мадуро з 51,95% голосів проти 43,18% голосів за кандидата від опозиції Едмундо Гонсалеса Уррутія. Опозиція не визнає ці результати та засуджує масове шахрайство. Вона закликала в п'ятницю вийти всіх в суботу на демонстрації протесту. Ну і після Перу вже у вівторок визнали перемогу Гонсалеса Уррутії, так після Перу ще п'ять країн Латинської Америки: Еквадор, Аргентина, Уругвай, Коста-Ріка та Панама визнали перемогу Уррутії на президентських виборах у Венесуелі. Субота, 3 серпня, знову Венесуела. В Венесуелі результати президентських виборів оскаржуються міжнародною спільнотою і самим кандидатом Едмундо Гонсалесом Уррутією. А опозиція на чолі зі своїм лідером Марією Коріною Мачадо у суботу, 3 серпня, провела демонстрацію у Каракасі, щоб заявити своє невдоволення і вимогу щодо відповідальності влади. Фальсифікація виглядає більш очевидною, ніж будь-коли, кажуть спостерігачі за виборами. Протокол виборів досі не був оприлюднений. Ну, це було на суботу. Глави держав і урядів Італії, Франції, Іспанії, Нідерландів, Німеччини, Польщі та Португалії попросили Венесуелу у суботу, 3 серпня, швидко опублікувати виборчі документи після офіційного, але оскарженого ніби переобрання Ніколаса Мадуро. Ну і в США кандидат у президенти Республіканської партії Дональд Трамп оголосив у суботу, що він не буде проводити теледебати з Камалою Харріс на телеканалі ABC. Це було раніше домовлено ще коли Байден був у перегонах. Трамп вважає, що це, ну, вже застаріла домовленість, і він запропонував 4 вересня замість 10 вересня на ABC провести 4 вересня Fox News. Ну, це канал, який телекомпанія, та, яка, ну, вона консервативна і підтримує республіканців. Кампанія, ну, керівництво кампанії Камали Гарріс відмовилося від цієї пропозиції, заявивши, що Трамп боїться дебатувати з віце-президенткою Гарріс на ABC, коли була така досягнута домовленість. У В'єтнамі Комуністична партія В'єтнаму у суботу, 3 серпня, призначила президента То Лама своїм генеральним секретарем. Це комуністична партія. Ну, В'єтнам, я просто хочу, ми розуміли, наскільки насправді це є, ну, важлива, на мою думку, країна, і деколи треба знати, що там відбувається. Населення В'єтнаму, так на хвилиночку, складає понад 98 людей. Ну і в неділю знову стосовно Венесуели, Папа Римський звернувся до влади Венесуели шукати правду після спірного переобрання президента Ніколаса Мадуро та уникати насильства. Тобто ми бачимо, що такі, ну, достатньо дві серйозні події розгортаються, можливо, знову там серйозні проблеми в Венесуелі. Вже от вони раніше такі було на минулих президентських виборах, але зараз більш жорстку позицію вже зайняли і країни Латинської Америки. І побачимо, наскільки там ситуація буде ставати все гарячішою, бо протягом всього тижня там відбувалися ці демонстрації, вже є кількість достатньо і загиблих людей, і затриманих. І Мадуро там заявляв, що опозиціонери мають сидіти за ґратами, що це вони є відповідальними за все це насильство, яке відбувається на вулицях. І, безумовно, ситуація на Близькому Сході. На Близькому Сході, тобто, яка буде відповідь Ірану і чи призведе це до реальної такої широкомасштабної війни у цьому регіоні на Близькому Сході. Вибори США, ну тут бачимо, що Трамп не хоче реально так теледебатів з Камалою Гарріс. Теж ситуація, зараз всі обговорюють, будуть чи не будуть теледебати, і чим це все завершиться. Ну, а нас, безумовно, цікавить ситуація в світі більше в контексті того, що стосується саме України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І традиційно на завершення програми хочу всім нагадати, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!